Ви на ютуб каналі MotoLux. Сьогодні ми з вами будемо розглядати скутер бензиновий Сім Крокс сто п'ятдесят. Сім Crox сто п'ятдесят – це скутер, розроблений і спроектований під потреби користувачів, які шукають спортивний універсальний технічно точний апарат. Різкі лінії та барвиста графіка надають скутер стильного, майже футуристичного вигляду. Сім Crox – це насамперед безпека та надійність. Він стане для вас найкращим помічником у переміщенні на роботу, навчанні чи просто щоб їздити для задоволення. Тип двигуна чотирьохтактний, об'єм двигуна сто п'ятдесят кубічних сантиметрів, кількість циліндрів один, кількість клапанів два. Система живлення карбюратор, потужність вісім цілих вісім десятих кінських сил. Крутний момент вісім цілих шість десятих ньютон-метра. Тип охолодження повітряне, тип палива бензин. Система палива електронна сі ді і, система пуску електрична та кікстартер. Зчеплення відцентрове, коробка передач автоматична, привід ремінний, тип рами сталева трубчаста. Максимальна швидкість дев'яносто кілометрів за годину, діаметр диска сто дев'яносто міліметрів. Суха вага сто двадцять три кілограма, об'єм паливного бака вісім літрів. Також не забувайте подбати про безпеку на транспортному засобі. Широкий асортимент екіпірування та додаткових аксесуарів ви зможете знайти у нашому мотосалоні. Наша адреса – місто Мукачево, вулиця Томаша Масарика, п'ятдесят чотири, навпроти супермаркету Сільверленд біля Гідо. Переходіть на наш сайт, посилання на товар залишаємо в описі під відео. А для замовлення телефонуйте за номерами, вказаними у вас на екрані. Підписуйтесь на наш канал та кладіть вподобайку, щоб не пропустити наступні відеоогляди.